Батько святого Івана Хрестителя, предтечі Господнього. Як тільки той народився і йому дали ім'я, по тому, як розв'язався йому його язик, він уста його відкрилися, він зміг говорити, каже, що ти, дитино, будеш великий в очах Господніх, ти будеш іти перед Господом. Так, направду, будеш іти перед Господом, будеш пророком Бога Всевишнього. Так, бо Господь Бог так полюбив світ, що дав і об'явив себе у тих речах, які би здавалися для людей немудрими, неможливими, тих речах, в яких би, може, десь людина не мала би свого поняття і розуміння. Бо Господь Бог говорить просту річ, що все, що є неможливим в людей, є можливим у Бога. Бо Господь, який сотворив цей світ своїм бажанням, своїм хотінням, за своїм словом, за тим Божим промислом, яким він усе те наповнив в цьому світі. Він міг дати різні можливості і різні ситуації розвитку тих чи інших речей. Міг так само дати, так само і спасіння людському родові. Але першу річ, те, що Господь Бог говорив Івану Хрестителю, коли сам прийшов до нього хреститися. Лиши усе, щоб усе сталося, здійснилося так, як про нас є написано. І тому була та річ потреба, коли Господь Бог послав у народ своїх пророків, які йшли і звіщали волю Господню. Вони були прості з-поміж людей. За часом вони чинили великі речі в людських очах. І люди дивувалися тим чи іншим речам. Але не завжди їх приймали. Не завжди толерували ту науку, не завжди приймали те слово, яким ці пророки зверталися до них від Господа. Бо завжди, коли ті пророки говорили, вони казали, так говорить Господь, або це є слово Господнє. Це є слово Господнє. То є та річ, якою Господь Бог говорить, і ми чуємо, наскільки важливе є те слово Господнє. Коли Захарія, батько святого Івана, засумнівався у тих словах ангела, який сказав просту річ: я є архангел Гавриїл, я стою перед Богом, я посланий говорити до тебе, а ти мені не віриш. Як ми можемо не вірити в Слово Господнє? Як ми можемо його не приймати? Коли сам Отець Небесний каже, це є син мій улюблений, його слухайте.
А Господь Бог каже, хто буде слухати голос того, хто мене послав, хто буде сповняти заповіді, той буде мати життя вічне. Проста річ. Тому і пророки приходили і звіщали ту добру новину перед Господом Богом. Звіщали і готували ту дорогу, як про себе говорив Іван Хреститель, що він є посланий для того, щоб приготувати дорогу тому, хто йде за нього, тому, кому він не буде достойний розв'язати сандалі. Сьогодні Свята Церква вшановує Різдво цього великого Божого угодника, предтечі Хрестителя Господнього, того, котрий мав можливість бути перед Господом Богом, того, хто мав хрестити Господа Бога і покласти свою правицю на голову Господню. Чи є ще хтось такий достойний чи могутній, котрий має таку річ і повагу у святій нашій церкві? Певна річ, що серед синів людських такого немає. Є Пресвята Богородиця, яка була вибрана на роль Матері Божої, котра носила у своїй утробі те безсіменне зачате дитя, котрій так само той самий Архангел Гавриїл прийшов, щоб сповістити, що ось у тобі зачнеться і з тебе народиться той, хто є посланий для спасіння багатьох. Є річ часу нашого життя, часу посту, часу служіння Господеві, часу, в якому і ми маємо зрозуміти те слово Івана Хрестителя, який говорив: «Покайтеся, бо наблизилося те Царство Боже». Покайтеся, так само каже Господь Бог, бо Царство Боже уже є тут. Нам не потрібні пророки, які би звіщали ім'я Господнє. Нам є звіщене ім'я Господнє самим Господом нашим Ісусом Христом, який був і жив серед нас, який терпів і страждав. Але є пам'ять тих великих мужів, які готували ту дорогу, по якій мав пройти Господь, і ми маємо йти до тої дороги вічності.